Хочеш, я в руках ластівку.
З нагоди Міжнародного дня молоді, який відзначають дванадцятого серпня, у Благодатному провели благодійний молодіжний пікнік. Захід спільно організували Будинок культури та бібліотека філія номер три, аби зібрати кошти для захисників України.
Молодіжний благодійний пікнік – це місце зустрічі. Це місце зустрічі, де зустрічаються люди молоді, креативні, амбітні, ініціативні і ті молоді люди, які ще, можливо, навіть себе не знайшли. Це місце, де можна поспілкуватись, дізнатися щось цікаве, де можна перейняти досвід від людей, які вже чогось досягли в цьому житті. Ну і, звичайно, головна ціль і мета нашого молодіжного благодійного пікніку – це зібрати кошти нашим хлопцям і дівчатам, які сьогодні зброєю в руках боронять наші кордони.
Не тільки весело, але й з користю могли провести час дорослі та підлітки. Про започаткування бізнесу та волонтерські проєкти розповів директор «Бодроклінік» Сергій Крижановський, а завідувачка амбулаторії номер три загальної практики сімейної медицини Тетяна Тиханська провела лекцію із сексуальної освіти. Хлопці та дівчата дізнались, що таке культура згоди, здорові та нездорові стосунки.
Оскільки молодість – це пора пошуків і саме та пора, коли люди реалізовують себе, пробують себе, то ми сьогодні запросили для нашої молоді також і людей, які встигли вже це зробити, тобто самореалізуватися, побудувати якісь свої команди. Вони поділилися своїм досвідом, вони озвучили ті правила, яких дотримуються самі, і яких рекомендували би дотримуватися молодь.
Для жителів та гостей селища діяло безліч цікавих локацій. Дітлахи могли помалювати, пострибати на батуті чи пограти у настільні ігри. Усі присутні мали можливість пригоститися гарячою кавою, чаєм та свіженьким печивом, скуштувати смачну домашню випічку, яку з любов'ю приготували місцеві господиньки. Під час заходу провели флешмоб «Танцюй за перемогу».
На благодійному молодіжному пікніку діяло безліч локацій. Усі присутні мали можливість пригоститися чаєм та кавою, скуштувати смачну домашню випічку від наших господиньок. Уся малеча мала можливість відвідати дитяче містечко, поскакати на батутах. Василь Троць подарував нам незабутню атмосферу українськими хітами.
Вина срібном на скроні, кожен день сльози у домі, вінки стрічками аж за край, а янгол з неба кричить тобі: вдихай,
Я тебе молю, дихай, немає болю, дихай, за сина й доню, дихай.
І активну молодь ми запросили до спільного флешмобу «Танцюй заради перемоги». Малеча пограла класну е, гру в холі і зарядилася позитивом.
Свої вміння та навички присутнім на благодійному молодіжному пікніку продемонстрували вихованці спортивного клубу «Атлет». Завершили захід переглядом фільму «Просто неба». Упродовж дня організаторам свята вдалося зібрати близько трьох тисяч гривень. Усі виручені кошти витратять на потреби Збройних сил України.